А вже цієї осені військово-морські сили України почали комплектуватися тільки на професійній основі. На плацу навчального центру ВМС України відбулася чергова церемонія складання новобранцями на контрактну службу присяги на вірність українському народу. Цього дня ще 26 захисників вітчизни вітали флотські офіцери та рідні. Подробиці далі.
Майже 30 призовників на контрактну службу успішно пройшли курс молодого бійця і сьогодні склали присягу на вірність українському народові. У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані всі вимоги основи військової служби у Збройних силах України. Привітати молодих воїнів прийшли рідні та друзі. З особливою увагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова представника командування навчального центру військово-морських сил Збройних сил України, де молоді хлопці пройшли першу школу військового життя.
Від імені командування та особового складу навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України вітаю молодих матросів з прийняття військової присяги на вірність українському народу. Вам випала висока честь продовжувати розвивати та зміцнювати морські традиції флотської дружби, товариства, взаємовиручки, відроджувати морську славу незалежної української держави. Служба в армії – нелегке випробування для вас, тому з честю носіть почесне звання захисника вітчизни. В цей святковий день бажаю молодим воїнам міцного здоров'я, добробуту і успіхів на благо процвітання України. Українському народові слава!
Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Надзвичайно особливий день складання військової присяги для батьків нового набору. Саме в цей день вони особливо пишаються своїми синами і бажають їм чесної та відповідальної служби.
Почему выбрал профессию? И довольно-таки опасно, я считаю, он на подводный флот пошел, на подводную лодку, вернее. Ну, дедушка был моряком, я офицер запаса ракетных войск стратегического назначения. Он самостоятельно принял это решение, нам объявил буквально, вот как закончил гражданское училище и сказал: я хочу служить в ВМФ.
В этот торжественный день, ну, вот, очень знаменательный день для наших детей, я хочу им пожелать, чтобы они были настоящими мужчинами, настоящей опорой друг для друга и нашими защитниками.
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу. А цим майбутнім військовослужбовцям контрактної служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління.